Привіт! Сьогодні буде короткий ефір, який я збережу на сторінці. Якщо у вас будуть питаннячка, ви, будь ласка, напишете їх під відео. Поговоримо про чорні кольори і вихід з чорного в значно світлий, тобто до блонду, бо зараз багато дівчат йдуть на таку процедуру, ну, весна, і це, в принципі, нормально, що всі хочуть світліше, але одне діло, коли хоче клієнт світліше на декілька тонів, хто зайшов в ефір, вихід з чорного, хвилин на двадцять ефір, очікування і реальність. Дивіться, якщо ми кажемо не про коричневі кольори, там тройка, четвірка, да, бо це теж темні кольори, і багато хто виставляє відоси і каже, вихід з чорного. Ні, ми кажемо саме про чорний. Бо найважче, найважче знімати колір саме з чорного, тому що з третього рівня і четвертого рівня не так уж, ну, важко, але порівняно з чорним легше, можна світліші результати. Тобто ми кажемо про чорний. Коли ви знімаєте кольори з чорного, от вчора був у мене клієнт, <laughs> слава Богу, з короткою зачіскою, але не суть. От я вам зараз покажу. Е, саме про чорний колір йдеться. От дивіться, саме про чорний. Часто клієнти саме з чорним кольором приносять от такі референси, да? От такі фото. Це зараз не про стрижку, це зараз про е, колір, так? Про, про прозорі, про холодні або холодні кольори. Так? От, про отакі. Часто запрос на щось отаке після чорного кольору. Дивіться, треба розуміти, що такого кольору після чорного не буде, тому що це косметична база, а на фото, які вони приносять, це волосся, яке було висвітлено, натуральне було. Ну, або, може, пофарбовано в якийсь світлий колір і його доосвітлили. І такий результат можливий. Якщо ми кажемо не про, дивіться, не про темно-коричневий, а саме про чорний. Зараз не про етапне, зараз про те, якщо ви офігенно, вдало все зробили технічно. От дивіться, в мене у клієнта, зараз на відео вам покажу, вчора ми отримали дуже гарний, гарний фон, тобто з один, з один, ну, тобто один чорний був, ми отримали ось такий, дивіться, результат.
Це е, вийшло між е, фон між дев'ять і вісім. Тобто він не був чисто вісім мідний, да? Тобто фон ми отримали дев'ять з половиною тридцять чотири, тобто він не зовсім був вісім, трошки на півтони світліше, але він був на півтони темніше, і це ми отримали дев'ять з половиною тридцять чотири, тобто жовто-оранжевий фон. І після зняття косметичної бази це дуже крутий результат. І не вийде у вас на отакому, отакий, як на фото, прозорий відтінок. І вам треба попереджати клієнта, тому що вони всі приходять з такими фоточками і хочуть мати прозорі кольори. Тому вам обов'язково треба провести консультацію, можливо, показати на прикладі, що вона може отримати. Да, отакий фон, да, може не такий яскравий, але він буде. Отакий плотний жовтенький, да, фон. Ну, е, звісно, що на кісточки вона може навіть сказати, що це гарний, але дивіться, він не прозорий. Він не прозорий. І з чорного дойти до восьмого рівня, повірте, це дуже крутий результат. Представляєте, наскільки рівні піднялись? На вісім. Часто доходять до шостого або до сьомого. Тому дивіться, на прикладах, на кісточках покажіть обов'язково вашому клієнту, що це не буде цей раз прозорий колір. І так, це буде фарбування на цілий день, якщо це середня довжина волосся, якщо це довга, розумійте, що це може бути два дні, якщо це максимально світлий результат. Також це може бути в день фарбування після зняття чорного кольору, два, а іноді три тонування. Чому так? Тому що будуть плями, які треба буде вирівняти, будуть, потім треба буде накласти колір. Іноді треба буде потонувати двічі після того, як ви вирівняєте плями. Я в своєму випадку, да, ви от на відео бачите, що корінь прозорий, бачите, корінь прозорий, довжина плотна. Тобто я тонувала корінь під довжину, а тільки потім тонувала. Тобто в мене було два тонування. І всіх буде мінімум два тонування після зняття чорного кольору.
А іноді буває три. Далі клієнта обов'язково попереджаєте, що колір буде перший час, ну, перший час, тобто перший місяць, там навіть дві-три неділі, швидко змиється. Чому? Тому що дуже багато було процедур по зняттю чорного кольору. І волосся чутливе, деякі скажуть убите, там пошкоджене. Ну, і так, воно пошкоджено, і треба буде за ним доглядати клієнту добре. І в ідеалі через дві-три неділі прийти на тонування. Це нормально. І це треба сказати до того, як ви почали весь цей довгий процес. Попередити, що це довго, про декілька тонувань в день фарбування, і що через дві, два тижні змиється колір, теж треба попередити, що це нормально. Бо дивіться, якщо ви не попередите, зробили оцю всю брудну важку роботу, ваш клієнт подумає, що ви погано її, не знаю, пофарбували, потонували, і просто піде до іншого майстра, і та її потонує. І оце друге тонування буде значно краще виглядати, носитись. І вона в очах клієнта буде вау-майстер, хоча по факту вона просто на вашу ідеально виконану важку роботу просто потонувала і зібрала якби всі компліменти. Тому обов'язково проведіть роботу з вашими клієнтами, які зараз от на весну дуже великий запрос, вихід з чорного, саме не з темно-коричневого, з чорного. Це найважчий процес. Тому обговоріть всі деталі. Дивіться, якщо зараз нема питань, відео буде збережене, ви подумайте, можете під відео задати питання, що стосовно цієї теми. Далі, дивіться, дуже важливо, якщо ваш клієнт з чорним кольором прийшов на вихід з чорного в однотонний колір, вам треба розуміти, що вам треба її виводити, знімати його повністю, а не пропонувати якусь техніку, типу через мілірування, AirTouch і ще якусь техніку. Тобто, якщо ваш клієнт не пасмочка хоче на чорному, а весь колір хоче змінити, вам треба а, так е, вилаштовувати роботу, що ви будете весь колір знімати.
І не гратись в ці техніки, тому що наступного разу вона до вас прийде і скаже: а тепер ви ж мені обіцяли однотонний колір. І вам прийдеться оте, що ви лишили, все вибирати, як по пелюшці. То навіщо ви собі створюєте проблему? Ну, або проблему іншому майстру, тому що часто буває так, що клієнт може піти в інше місце, і там інший майстер буде вибирати оце все. І це для волосся гірше, ніж один раз ви візьмете і знімете той чорний колір. За один раз. Не треба робити лугові змивки і відпускати їх додому, кажучи, що приходьте через місяць, ми нам знову зробимо іще одну лугову змивку, ви трошки посвітлієте, і отак буде безпечно, повільно ми будемо йти до світлого кольору. Не приведете ви вашого клієнта до світлого кольору, але ви приведете клієнта до того, що у клієнта буде пошкоджене волосся, максимум вона буде на пару тонів світліша, а з чорного навіть немає сенсу наносити лугову змивку. Там ви якогось глобального результату не побачите, але пошкодження будуть значні. Тому вихід з темного, якщо е, коротко, етапність, да? Тобто перше, ви визначаєте, що хоче клієнт, робите тест пасму. Для чого? Для того, щоб розуміти, чи можна висвітляти волосся. Раджу вам зробити їх декілька на потилиці, в зоні, де закругляється голова, ось тут так чуть вище скроньки. Да? І якщо клієнт фарбується вдома, ближче до скроні, щоб подивитися, наскільки наслоїлась фарба. Тому, тому що часто вони тут багато профарбовують, на потилицю не доходять, і на потилиці може бути значно світліший колір. Тому раджу вам зробити маленький тест пасма на декількох зонах, щоб подивитись в першу чергу вам, що вас очікує, і чи є там ярко виражені плями, які вони, тобто що вас очікує попереду. Далі, тест на еластичність. Якщо волосся рветься, ви не можете його висвітляти на тій довжині, де вона рветься. Або клієнту пропонуєте зразу зістригти у ту довжину, яка рветься. І тільки тоді ви приступаєте до роботи.
Перше, що я раджу зі свого досвіду, як я знімаю а, чорний колір, це е, перше кисла змивка, але не лугова, кисла, там, де вітамін С. Дивіться, коли ви нанесете кислу змивку, ви якогось очима результату не побачите. Кисла змивка в нас розриває зв'язки в волосі фарби, да, молекул фарби. І вона, і це допомагає нам отримати в кінці світліший результат, ніж ми не робили цей етап. Тобто візуально ви можете, ну, на чорному ви точно нічого не побачите. Далі у вас буде висвітлення пудрою в ізоляції фольга, в техніці back-to-back. Я роблю це, може бути два нанесення продукту на одні й ті ж пасма, може бути три, це залежить від того, чи витримує волосся. Далі, коли все я висвітляю, я змиваю, сушу пасмо, обов'язково сушіть пасмо для того, щоб оцінити історію на вашому волосі. Тому що, дивіться, от для прикладу, зняла спеціально відео. Коли волосся мокре, воно часто темніше, жовтіше. Ну, от навіть на відео тут поряд. Тобто незрозуміло, воно виглядає там страшно. Ви думаєте, боже, яка вона жовта, оранжева і темна. Коли ви сушите, ви прикладаєте і бачите, що, до якого рівня ви дійшли. І якщо, от, наприклад, як в мене корінь був натуральний і він світлий, ну, понятно, що він світліший, бо це натуральна база. Дивіться, як складаємо в даному випадку е, фарбу для пігментації кореню. Тобто, я, наприклад, оцінила, що в мене довжина між восьмим і дев'ятим рівнем тридцять четвертого направлення. Я складаю для тонування не перманент, не пінна баня, не оці пінні всі збиті штуки. Я беру, змішую, наприклад, дев'ять тридцять чотири з вісім тридцять чотири в рівних частинах, півтори відсотки, напівперманент або кислий фарбник, що у вас є для тонування. І наношу це на корінь, витримую там п'ятнадцять-двадцять хвилин, як говорить виробник. Далі змиваю.
Сушу пасмо, дивлюся, <coughs> наскільки це вирівнялось візуально. І тільки тоді <coughs> накладую якийсь колір. Це може бути теплий, якщо клієнт хоче рудий яскравий, чи червоний яскравий, чи якийсь там, ну, теплий. Ви складаєте формулу на тому рівні, який у вас отриманий. Тому дивіться, якщо у вас вийшло між дев'ять і вісім, ну, з половиною, да? Тобто у мене результат на довжині вийшов дев'ять з половиною. Не чистий вісім, але не чистий дев'ять. Якщо у вас клієнт, ну от прям не згодна навіть на півтони бути темніше, складайте формулу між дев'ять і вісім, да? Беріть частину дев'ять і частину вісім в рівних частинах. Але не дев'ять, тому що у вас, ваш фон на півтони темніший. І, наприклад, якщо це нейтралізація, вона не відбудеться нормально. Якщо це створення якогось кольору, то ви можете втратити яскравість, сочність, ну і по факту у вас залишиться фон, а не колір. Тому складаємо на тому рівні, який у вас є. Тобто, якщо у вас між дев'ять і вісім рівень, складайте формулу цю половинчату. Якщо у вас на восьмому рівні фон, ви складаєте на восьмому рівні фон, але не світліше. Але можна темніше. Якщо вона погоджується, да, то можна і темніше. Якщо вона глянула, каже, ой, за світло, можна і на темніше, то можна і спуститися на рівень темніше. Якщо ми кажемо про холодні кольори, наприклад, отримали отакий оранжевий фон, а вона хоче сріблястий, да, як зараз багато хто під сірий колір фарбується. Дивіться, у вас там, у вас тут буде обов'язково два тонування, тому що спочатку вам треба буде нейтралізувати оранжевий фон, отримати нейтральний колір, і тільки на нього ми робимо тонування сріблястим кольором. Наприклад, дивіться, у нас дев'ять з половиною, тридцять чотири, да, фон. От ми складаємо для цього, для цієї, скажімо, для цього фону ми складаємо формулу. Тобто беремо, наприклад, дев'ять один плюс вісім один в рівних частинах, півтора відсотки на півперманент. Чому дев'ять один і вісім один? Складаємо цю половинчату формулу, щоб сильно не затемнитись, тому що в мене дев'ять з половиною фон я отримала.
Чому беремо сріблястий колір? Тому що сріблястий колір найкраще нейтралізує оранжевий фон. Плюс це, дивіться, фон косметичної бази. І вам треба максимально холодний зробити колір, щоб нейтралізувати. Коли ви нейтралізуєте і отримаєте нейтральний, це якийсь буде біжевий відтінок. При нейтралізації в нас волосся затемнюється на один рівень. І ми автоматично спускаємося з дев'ять з половиною на вісім з половиною. Але беж. І далі, якщо вона хоче сірий колір, зараз покажу вам, пепельний, да, вона вам показувала. От у мене от сріблястий, ось зараз іще знайду десь. Ну, нехай буде це от сріблясті, да, кольори. То по факту ви отримали вісім з половиною беж при нейтралізації. Ви берете, щоб створити сірий колір, на тон світліше. Берете сім один і тонуєте. І вона у вас така сіра, як в палітрі. Але на сьомому рівні. Це про те, що коли клієнт з темним кольором або з чорним приходить і показує, що він хоче шість один, сім один, вам треба вашого клієнта висвітлити не просто до сьомого рівня, якщо вона хоче сім один, а на два тони світліше бажаного. Для чого? Тому що там можуть бути плями. Вам треба буде нейтралізувати теплий фон і тільки потім затонувати в той сріблястий, чи там хтось називає графітовий колір сивини, ну, як хочете то назвати. Тому вам треба проговорити все, показати на малюнку, прикласти, може, отак до клієнта, хоча я знаю, що є майстри, які скептично до цього, що прикладаєте, але дивіться, воно працює. У мене є клієнти, які погодились на більш тепліше, тільки тому, що ми поприкладали, і вона побачила, що їй гарніше в більш теплому кольорі, а сірий додає їй віку. Тому, дивіться, вихід з темного або з чорного – це найважчий процес в колористиці і в роботі колориста-перукаря. Навіть не AirTouch, вихід з чорного. Тому що чим довше у вас волосся у клієнта, тим ймовірність того, що там будуть плями, незалежності від того, як ви будете ідеально то все наносити, вони там будуть.
І ви будете їх або темні під світлі висвітляти, або світлі пігментувати під темні і тільки потім починати створювати колір. Раджу вам робити оцінку фону на сухе волосся. Сушите пасмо. Я сушу, як ви бачили, зазвичай на потилиці. Можна ще посушити біля обличчя, якщо у вас вийшов кардинально різний фон, а він може бути так, може накопичення на скронях більше, якщо мастили туди більше. І дивитись, прикладати кісті, вони дуже з палітри допомагають визначити рівень, щоб правильно скласти формулу клієнту. І клієнт був задоволений, і ви були задоволені. Тому що, дивіться, це дуже складна робота. І якщо до вас прийшов клієнт на таку процедуру, все проговоріть і, можливо, якщо це довге волосся, розбийте це на два дні сьогодні і завтра. Тому що це складно і для вас, і для вашого клієнта. Тому буду з вами прощатися. Відео зараз буде збережене на сторінці. Якщо у вас є питаннячка, пишіть або в особисте, або під відео. Всім гарного настрою і гарного волосся вашим клієнтам. Пока!